Перлина душі — твоя мова і слово. Та й слово у всесвіті першим було. А слово до слова, то зложиться мова. Прилине до серця любов і тепло. Як сонце гаряче вам душу зігріє, і сили додасть, і не зрадить ніде. Бо щире словечко зарадити вміє. Від доброго слова натхнення прийде. Від теплого слова і лід розмерзає, і темінь загасає, і що до пори. А в серці людини весна зацвітає. Хороші слова всім завжди говори.